Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Нового головного лісівника області представили на Рівненщині. У Костополі виник конфлікт між активістами та працівниками лікарні через обладнання, яке стоїть без діла. Із заступника в начальники. Цього тижня на Рівненщині представили нового очільника міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Ним став заступник попереднього керівника Сергій Чуприна. Думаю, тут варто нагадати, що після корупційного скандалу, пов'язаного з керівником Д П «Ліси України» на Рівненщині Віталієм Суховичем, нашою областю покотилася низка звільнень в лісовій галузі. Серед звільнених був і попередній керівник міжрегіонального управління. Усіх їх запідозрили в тому, що вони знали про діяльність Суховича, однак не перешкоджали їй. Тож тепер колишній заступник начальника сам очолив управління. Але практично відразу після оприлюднення рішення про нове призначення в соціальних мережах активно почали говорити, що навряд чи заступник начальника міжрегіонального управління не знав про справи, які провертав Сухович. Тож призначення Сергія Чуприни на нову посаду фактично нічого кардинального у управлінні не змінить. У підсилення цієї тези можна сказати й про саму лісову галузь нашої області. Якось так склалося, що вона більше нагадує родинні бізнеси, аніж державну службу. Адже часто трапляється так, що в лісовій галузі працюють покоління цілими родинами – батько, син і навіть внук. Приміром, Клеванський лісгосп тривалий час очолював Ігор Фізик. До нього цю посаду обіймав його батько. Якраз Ігоря Фізика на посаді керівника лісгоспу і змінив свого часу Сергій Чуприна. Для пана Сергія галузь, яку він очолюватиме, також не нова. До того, як стати начальником міжрегіонального управління, Чуприна встиг попрацювати вже керівником декількох лісгоспів – Клеванського та Остківського. Та головне, що цікавило більшість активістів в соцмережах – статки нового керівника лісової галузі. Наш Вадим Мороз дослідив декларацію теперішнього очільника. Він і розповість про статки Сергія Чуприни.
Пішов на підвищення. Новим начальником міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства став Сергій Чуприна. Він контролюватиме лісову галузь Рівненської та Волинської областей. шостого лютого його представили колективу голова Держлісагентства України Віктор Смаль та голова Рівненської О В А Олександр Коваль.
Наголосив новому керівнику на ефективній та прозорій роботі. Сьогодні час відкритості і готовності до змін.
Останнім місцем роботи Сергія Чуприни була посада першого заступника у тому ж таки міжрегіональному управлінні. Відтак сфера роботи не нова. Також посадовець працював заступником начальника у Костопільському та Рафалівському лісгоспах і був головним в Остківському та Клеванському лісових господарствах. Ми знайшли декларацію нового начальника, яку він подав четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дані про майно за дві тисячі двадцять другий рік. У цій декларації і дані про земельні ділянки, і про житлові будинки, ну і, звісно ж, про автомобілі. Усе це майно належить або безпосередньо новому начальнику, ну або ж членам його сім'ї. Зокрема, задекларував Сергій Чуприна дев'ять земельних ділянок. У власності його сім'ї є наділ в селі Городище на Березнівщині, дві ділянки у селі Обарів Рівненського району, п'ять ділянок у Грушвиці першій та одна у місті Рівне. Загальна площа усіх понад тринадцять гектарів, вартість майже чотириста шістнадцять тисяч гривень. Також сім'я володіє двома житловими будинками, один у Грушвиці перший на шістдесят дев'ять метрів квадратних і вартістю сто п'ять тисяч гривень, та інший в Рівному на сто тридцять п'ять квадратів, який оцінили у вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Також у декларації є дані про автомобілі, які належать Сергію Чуприні. Зокрема, це Volkswagen Jetta тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року випуску та новіший автомобіль – це Audi а чотири дві тисячі дванадцятого року випуску. Втім, вартість вказаних автомобілів у декларації викликає певні запитання. Вказана вартість Volkswagen Jetta – одинадцять тисяч гривень. Купив автівку чоловік у дві тисячі сьомому році, Audi а чотири придбав у дві тисячі двадцятому. Зазначена вартість – тридцять п'ять тисяч гривень. На сайті Авторія найдешевша Jetta, яку ми знайшли, вартує тридцять тисяч гривень. Audi а чотири, як не намагалися, але за тридцять п'ять тисяч гривень знайти нам не вдалося. Ціни інколи сягають семисот тисяч гривень. Найдешевша така Audi обійшлася б у триста сімдесят сім тисяч гривень. Але стан не найкращий. Має Сергій Чуприна і шістсот десять тисяч гривень заощаджень. Є у доробку посадовця і нагорода від начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України. Ну а звідки ж гроші? У декларації Сергій Чуприна також вказав і доходи за дві тисячі двадцять другий рік. Понад сорок сім тисяч гривень заробітна плата від Остківського лісового господарства, сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень дохід від відчуження нерухомого майна, двісті тисяч гривень – це дохід від Рафалівського господарства та сто дев'яносто сім тисяч гривень зарплатня у Костопільському лісовому господарстві. Дружина заробила за дві тисячі двадцять другий рік шістдесят одну тисячу гривень. Ми намагалися поспілкуватися із новим очільником, дізнатися про плани, завдання та перші кроки. Втім, сам посадовець слухавки не піднімав, а у прес-службі повідомили, що Сергій Чуприна захворів і зможе відповісти на усі наші запитання згодом.
Неефективне керування чи політичні ігри. Цього тижня громадські активісти Костополя вчинили справжній протест проти діючого головного лікаря місцевої лікарні. Його звинувачували у безгосподарності. А якщо говорити точніше, то звинуватили в тому, що закуплене для лікарні обладнання стоїть без діла. Здавалося б, звинувачення серйозні, але от тільки усі вони виявилися пшиком, адже головний лікар продемонстрував і обладнання, і те, як воно працює. Тож чому активісти так не взлюбили головного лікаря Романа Товарницького? А причина цього лежить не стільки в господарській, скільки в політичній площині Костополя. Роман Товарницький є ніким іншим, як зятем міського голови Костополя Євгена Денисюка. Саме тесть свого часу допоміг Товарницькому стати очільником лікарні. І доки міським головою був Денисюк, в Костополі ніхто і не підіймав питання про переобрання нового головного лікаря. Але Євген Денисюк за станом здоров'я відійшов від справ і свої повноваження передав секретарю міської ради Давиду Дідуху. Відтак, нова влада, очевидно, має свого кандидата на посаду головного лікаря. Тим паче, що контракт Романа Товарницького закінчується в березні цього року. Тож протест місцевих активістів та звинувачення у безгосподарності можуть стати особливо в нагоді, коли депутати голосуватимуть за нового керівника медзакладу. Чи допоможе це Давиду Дідуху призначити свою людину на місце Романа Товарницького, побачимо вже згодом, але про те, як відбувався протест і в чому активісти звинувачують головного лікаря Костопільської лікарні, знає Ангеліна Бурак, вона і продовжить.
Із конфліктами та розмовами на підвищених тонах. Так сьогодні відбувалася зустріч працівників Костопільської багатопрофільної лікарні із небайдужими мешканцями громади. Люди прийшли до медзакладу, аби почути відповідь на питання, чому дороговартісне діагностичне обладнання, закуплене державою, ось уже кілька років стоїть без діла.
Чому прийшов? В мережі інтернет я виявив таку інформацію відносно незадовільної роботи Костопільської комунальної лікарні. Я переглянув деякі матеріали, зробив собі виписки, просто подивитися і запитати головного лікаря, чи працює це діагностичне обладнання.
Спеціально до цієї зустрічі люди склали цілий список апаратів, щодо роботи яких є претензії.
От я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів діагностичних?
Не менш змістовно до зустрічі підійшов і головний лікар. Він скликав на неї усіх профільних спеціалістів. Каже, зробив це для того, аби не видаватися голослівним.
Ми читали, значить, до кого претензії, ми покликали людей, які мають підтвердити, значить, то, що вони працюють, тому що скаже, що я все перекручую. Зараз так говорить, що я все перекручую.
Обговорення ситуації тривало близько години, бо ж активісти та лікарі вирішили поговорити про кожен апарат окремо, а зокрема про те, де та як він працює і взагалі хто його використовує.
Але проблема в тому, що воно не працює.
А хто вам таке сказав? Як ви можете оцінити, що воно працює, не працює? Ви що спи...
Добре, а давайте по пунктам.
Давайте по пункту, я ж, звичайно, що так.
І, і пройдемося. Воно працює, працює. Дуже добре.
Да.
Це
Ми ж про це і починаємо говорити.
І зрештою, посварившись, покричавши одне на одного та висловивши усі свої претензії і аргументи, лікарі та мешканці громади дійшли до спільного знаменника. Обладнання у лікарні таки працює, і за його допомогою населенню надають необхідні медичні послуги.
коли е, такий, скажімо, зараз виник конфлікт невеличкий, то я бачу, що ця інформація неправдива. Абсолютно, абсолютно. Я почув думку е, персоналу лікарні, і я побачив, що ця інформація неправдива.
І якщо костопільчани залишились задоволені тим, що інформація виявилась неправдивою, то от працівники лікарні вирішили зануритися у ситуацію дещо глибше. Зокрема, їх зацікавило те, звідки узагалі взялися такі дані та хто за усім цим стоїть. Як припускають медики та безпосередньо головний лікар, цей інцидент пов'язаний із нещодавніми заявами Костопільської міської ради про неналежну роботу закладу, а також із тим, що влада міста планує розірвати контракт із керівником медзакладу.
Воно частково із тим пов'язано. Бо думаю, що більше з тим пов'язано. Тільки на сьогоднішній день, значить, після того, значить, після тої статті, значить, на сайті міської ради, вона тільки збурила людей, наш колектив, і люди самостійно сказали, ми це, ми це не будемо підтримувати.
У свою чергу у Костопільській міській раді кажуть, в лікарні все ж є обладнання, яке не використовується. А окрім того, міський голова не приховує, що незадоволений роботою керівництва лікарні. Каже, це бачить не лише він, а й мешканці громади, тому й виникають різні конфліктні ситуації.
Питання керівництва лікарні вже стоїть на порядку денному дуже давно. Ми від, я від міської ради направляв лист з попередженням до головного лікаря, що в кінці березня закінчується контракт, і я не маю наміру продовжувати цей контракт. Питання неефективного керування і управління самою лікарнею, воно стоїть, і громада це відчуває на собі. Щодо обладнання, да, дійсно закуплено деяке, деяке обладнання, яке не використовується. Знову ж таки, повертаємося до того, не використовується в зв'язку з тим, що немає спеціалістів. Спеціалісти нові не заохочуються і не пропонується хороша, е, хороші умови праці.
Що ж до того, чому працівники медзакладу стоять на боці свого керівництва і підтверджують усі його слова, Давид Дідух каже, вони просто звикли до головного лікаря.
Керівник лікарні вже, якщо я не помиляюся, більше двадцяти років там. І, звичайно, звичайно, ті люди, які там залишаються, то їх там, напевно, це влаштовує. І вони там за принципом солідарності можуть підтримувати, або, можливо, вони не бачать до кінця тої всієї проблематики, яка є в адмініструванні самої лікарні.
Тож що насправді стоїть за усією цією ситуацією, чи то політичні ігри, чи то неефективне керівництво, чи то ще якісь підводні камені, залишається тільки здогадуватись. Так само, як і про те, хто запустив інформацію, що в лікарні не використовують закуплене обладнання. Та зрештою, позитив у цій всій ситуації таки є. Мешканці громади сьогодні отримали відповіді на усі свої запитання.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. І далі ми поговоримо про таке. Військові просять розширити інсталяцію загиблим бійцям на Майдані Незалежності у Рівному. У селі на Рівненщині діловода звинуватили у підробці підписів у військово-облікових документах старшокласників. У Рівненській міській лікарні медики провели унікальну операцію. Вшанування не для всіх. З початком повномасштабного вторгнення на Майдані Незалежності в Рівному з'явилася своєрідна інсталяція з портретами загиблих захисників. Тривалий час вона поповнювалася новими портретами, та от віднедавна, незважаючи на те, що кількість загиблих зростає, інсталяція не збільшується. Рідні та побратими загиблих кажуть, неодноразово зверталися в міське управління культури, аби портрети героїв з'явилися на Майдані Незалежності. Однак там відмовляють. Одні припускають, що це через небажання показувати реальну кількість загиблих, ну а інші, бо міським чиновникам байдуже. Розміщення портретів на Майдані Незалежності регламентується спеціальним розпорядженням міського голови. Його видав ще Олександр Третяк в часи свого перебування на посаді. І чи то спеціально, чи то помилково, але зазначив, що до інсталяції входитимуть портрети лише тих загиблих, кому надано звання «почесний громадянин Рівного». Можливо, на момент підписання цього розпорядження таке виокремлення полеглих захисників здавалося і справедливим Олександру Третяку, та час йшов, а кількість героїв без почесного звання зростала. Тож їхні рідні стали підіймати справедливе запитання, чим їхні полеглі близькі гірші за інших. І якраз для того, аби врегулювати такого роду непорозуміння, і працюють чиновники в наших управліннях та департаментах. Принаймні саме реакції від керівника в цьому випадку управління культури і очікують містяни, коли зі скаргами звертаються до міської влади. Якою б мала бути адекватна реакція на відповідні прохання? Очільниця управління повинна була б підготувати новий проєкт розпорядження міського голови з врахуванням несправедливості попереднього та подати його на підпис виконувачу обов'язків міського голови. Той, у свою чергу, його підписав би, і проблема була б вирішена. Так мало бути у цивілізованому світі, але нинішнє керівництво управління культури Рівного вирішило просто відмахнутися від прохань містян і нічого не робити з проблемою, яку створив Олександр Третяк своїм розпорядженням. Натомість вони, прикрившись недолугим розпорядженням, просто-напросто бездіяли. Це і призвело до напруження в суспільстві та невдоволення родин загиблих, яким і так непросто. Про чиновницьку байдужість та черствість, а також про те, до яких наслідків це може призвести у сюжеті наших журналістів.
У Рівному шану героям віддають, але чомусь не всім. У той час, як чи не щодня ми проводжаємо наших героїв, за останніх півроку інсталяція «Ціна незалежності» не поповнилася жодним новим інформаційним стендом. І ось терпінню людей прийшов кінець. В рівненських соцмережах активно почали ширити відео, де побратими полеглих публічно звертаються до начальниці управління культури Наталії Лозовської з вимогою не лише встановити стенд, але й надати пояснення такому байдужому ставленню.
Ми військові, які несли службу разом з нашим полеглим рівнянином Романом Кужелем, який загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Вимагаємо пояснень від управління культури міста Рівне. Пані Лозовська, чому в центрі міста досі немає плаката полеглого воїна? Чи він та інші полеглі воїни, яких досі немає там, на вашу думку, не заслужили пам'яті та пошани?
Автор цього відео – військовослужбовець, тож у безпекових цілях ми не вказуємо його дані. За словами чоловіка, найбільше його обурює бездіяльність та байдужість чиновників, адже він вже неодноразово звертався до профільного управління з проханням встановити банери двом його полеглим побратимам із позивними «Ворон» та «Брат». Однак в управлінні культури ці прохання військовослужбовця, так само як і родичів загиблих, ігнорують.
Від загибелі Ворона пройшло вже півроку, а від брата трошки менше. І, напевно, через місяць-два ми почали звертатись з проханням поставити плакати нашим побратимам. А, ну, відповіді нам ніякої взагалі не було. Ну, і відео ми записали, і на відео також ніякої відповіді немає. Ми постійно е, дзвонили туди, де вона сидить, не один я дзвонив, так само не, не тільки мої побратими. <clears throat> Звертались також і батьки е, загиблих, дружини загиблих, і відповіді ніякої.
Як ми вже зазначали раніше, такі історії не поодинокі. Із подібною ситуацією зіткнулася й Ірина Кур'янік. Її чоловік загинув сьомого серпня минулого року. Жінка одразу звернулася з проханням встановити йому, як і іншим полеглим героям, пам'ятний стенд. Однак за півроку цього так і не сталося. За словами жінки, для неї це дуже неприємно та образливо.
Звичайно, хотіли би пройтися, підійти, так як люди підходять, а не щоб це десь було просто на списочку записано і все. Відразу після смерті свекруха ходила в раду, писала заяву, що встановили плакат. Спочатку нам казали, що треба місяць-два почекати. Ми потім знову ходили, запитували, де. Пізніше нам відправили лист. В листі було вказано, що буде засідання на рахунок меморіальної доски.
І якщо побратими та рідні одних захисників все ще намагаються достукатися до управління культури, інші вже просто втратили надію та категорично відмовляються виходити у публічний простір.
Їй неприємно знову усе це ворушити, тим паче вже все зробила сама за власний кошт стосовно пам'ятника. А щодо всього іншого, він є в її серці. Якщо потрібно вигризати шану загиблому герою, який пройшов АТО і безвідмовно пішов сам в перший же день повномасштабного вторгнення, то варто задуматись, чи є цінним ці жертви.
Начальниця управління культури Наталія Лозовська те, що запити в управління надходить і що вони не поодинокі, навіть не заперечує.
Звертаються, звичайно, багато запитів і дзвінків, і на особистий мій телефон, і запитів управління культури. Запитують, коли ми будемо демонтовувати, коли ми будемо встановлювати.
Те, що за останні півроку нових банерів на Майдані Незалежності не з'явилося, Наталія Лозовська пояснює тим, що її управління діє згідно з розпорядженням, виданим міським головою. А відповідно до нього банери на площі встановлюють лише тим, кому присвоєне звання «почесний громадянин Рівного».
Ну, ми ж виконавці, відповідно, ми діємо згідно розпорядження Рівненського міського голови. Інших розпорядчих документів не було, відповідно, ми маємо виконувати те, що нам спускають. Згідно розпорядження міського голови, на Майдані встановлені портрети героїв, котрим присвоєно звання «Почесний громадянин міста» посмертно.
От тільки розпорядження, на яке посилається чиновниця, підписував ще екс-очільник Рівного. І з того часу запити на встановлення стендів стали дещо іншими. Тепер родичі просять встановлювати їх частіше і не лише тим, кому присвоєне звання почесного громадянина Рівного. Та попри те, що цей факт, як чиновниця сама нам підтвердила, їй добре відомий, тривалий час вона навіть не намагалася змінити ситуацію. Ймовірно, тому, що відмовки шукати набагато простіше, ніж ініціювати запровадження нових правил.
У селі Тишиця місцеві звинуватили діловода у підписанні військово-облікових документів замість старшокласників. Кажуть, документи, які мали підписувати школярі, заповнювала і підписувала діловод. Жінка, у свою чергу, виправдовується, вписувала лише особисті дані, а сам підпис не підробляла. Хто правий у цій ситуації, розбирався наш Денис Дєдух.
Перелік, тут іде про те, що подпись подробили.
Ну я подробила вашу подпись.
Ну і для чого Ну,
Ну я ж вам кажу, скільки раз вам повторати, що я щось брешу чи що?
Ну а для чого?
Ну я розповім, бо тут не такий вже важний документ. Якби він був такий вже важний, як це посвідчення, я б ні за що не розписалася.
Зараз такі документи не, неважні підсунуть, що люди попідписують, он, до- он вже один сидить на воєнкоматі двадцять, в цьому військовій частині двадцять років.
О. Ну то вже, дивися, вони, дивися, стой, стой, вони, його, по- вони позамальовували, уже по...
На відео діловод Тишиської старостинського округу Березнівської міської ради зізнається, що підробила підпис на військово-облікових документах старшокласників. Однак, як розповідає сама Тетяна, її змусили, так сказати, батьки учнів.
Вони мене, вони мене просто вивели для того, щоб я просто, щоб вони від мене відстали. Вони мене змушували і мене там, вибачте, чуть що вони мене не, не катували. Я старша людина, яку вони мене не поважали, просто не поважали.
За словами Тетяни, старшокласники Тишицької школи мали пройти військово-лікарську комісію. Сама жінка вписувала особисті дані учнів, тобто прізвище, ім'я по батькові, а підпис в кінці мав поставити старшокласник. Однак батькам така допомога не сподобалась. Вони прийшли з претензіями до діловода. Тетяна пригадує, учням та батькам пропонували нові бланки, аби ті власноруч внесли потрібні дані. Однак вони відмовились.
Якщо ти з чимось не згідний, то прийди, покажи, чи, чи воєнкому, чи комусь там другому, ось щось я не так зробив, а не позамальовувались там добровольно. Мусили давати їм, беріть уже чисті бланки, підписуйте ви особисто, як ви вже там з чимось не згідні. Вони ж відмовлялися, бо вони настроєні були, На свою думку.
Ми приїхали за адресами проживання батьків учнів, аби почути їхню версію. Однак ті спілкуватися не забажали. Попри це, вдалося зустріти родичку однієї з сімей. Однак і та відмовилась нам допомагати.
Нічого я телефонувати не буду, бо я його не всім навіть не хочу займатися.
Якщо батьки бажають висловити свою позицію або розповісти інші деталі, можуть звернутися у редакцію телеканалу ITV Media Group.
Запустили серце. У Рівненській міській лікарні медики провели унікальну операцію. Пацієнту встановили рідкісний кардіостимулятор, який дасть змогу серцю відновити втрачені функції. Детальніше про складність операції та про відновлення хворого дізнавалася Іванна Чорногорська.
Через місяць Валерій святкуватиме свій сімдесят четвертий день народження. Таку можливість він має завдяки кардіологам міської лікарні, які встановили чоловіку стимулятор для роботи серця. Пацієнт каже, почуває себе чудово, навіть в першу ніч після складної операції.
Я не відчуваю болі. І після операції медсестри вже готові були обезболюючі давати. У мене не було симптомів болі, і я нормально після операції ніч спав. На дачу хочу. От таке ощущення, що я вже здоровий.
Операцію з використанням цього кардіостимулятора у Рівненській міській лікарні проводили вперше. На допомогу медикам з майстер-класом приїхав колега з Тернополя. Медики не приховують, операція складна, щонайменше тому, що подібного досвіду у них ще не було.
Операція складна. Складність полягає в тому, що через венозний доступ потрібно завести три електроди, один з яких це не просто електрод для стимуляції скорочень серця, але і для проведення дефібриляції. Пристрій буде синхронізувати роботу серця для того, щоб зменшити прояви серцевої недостатності і, звичайно, що усуне цю аритмію, АВ-блокаду, яка призводила до порушення якості його життя, так само, як і серцева недостатність.
Завідувач відділенням інтервенційної радіології Роман Осійчук розповідає, початок проведення подібних операцій у Рівному відтепер дасть змогу людям зі складними патологіями серця отримати допомогу безпосередньо в нашому обласному центрі.
Ці пацієнти мають високий ризик смерті. А цей пристрій якраз рятує пацієнта від можливих загрожуючих життю аритмій або блокад. Тобто в цьому пристрої він багатофункціональний. Крім того, цей пристрій зменшує прояви серцевої недостатності.
Лікарі наголошують, кардіостимулятор Сі Ар Ті Ді досить дорогий пристрій. Здебільшого пацієнти не мають змоги його придбати самостійно, тому забезпечити ними лікарні може держава.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе. Все буде Україна.